Всім привітики, привітики! Вітаю вас на своєму каналі. Всім міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя, затишку у ваших родинах і поваги від рідних і близьких. Сьогодні в мене невеличка розпаковочка. Запрошую, кому цікаво. Купила батон ось такий Нива нарізний з кибками 500 грамів, вагою білий. Хлібчик є білий. Свіженький, м'ягенький. Ось, бачите, давила і назад. Так, яйця білі взяла, два десятки. 45 гривень, один десяток. Яйця пішли вгору, похолодало, зберігати можна довше. І ціну вже додали. Було 42, вже 45. А ще й попало одне ось таке трошки, ну, байдуже, піде в ход. Тісто або посмажимо, або зваримо, якось так буде. Взагалі-то мене вчили, ото якщо трішки тріснуте чи надбите, замазати уксусом. Ну, я не експериментувала, не буду казати. І купила солоденького, зефірик ось такого. Тут на 61 гривню 50 копійок. Зефірик м'ягенький, також свіженький. Так. Де ж я діла? А, ось. Купила соус. Оце ця покупка, друзі, склала батон, яйця і зефір склали 174 гривні і 80 копійок. Далі соус ось такий грибний, 45 гривень рівно. Не знаю, взяла його вперше, грибний не брала. З лісовими грибами та шампіньйонами. Термін зберігання до грудня місяця. Так, вага 200 грам. Все, показала соус вам. Ой, тепер, друзі, хочете смійтеся, хочете пишіть погані коментарі, хочете хороші. О. Чи я не хазяйка, чи не господиня, 7 днів хату не мила, пічки не топила, 7 днів хату не мила, пічки не топила. <laughs> Отак, друзі, купила голубці, ось, будь ласка. Оце пакетик тут кіло 300 вийшло. І.
Гарні, гарні такі голубчики. Це робить приватна фірма. Все прозоро, заходиш в магазин, за склом працюють працівники. Дуже великий асортимент, і голубці, і бендерки, і вареники, і пельмені, і моті солодке, і соуси різні. Що ще? Перець фарширований, дуже великий асортимент, дуже великий вибір, все прозоро, чисто, всі вдягнені в одягу, який повинен бути по санітарії. І всі працюють. Звернула увагу на обладнання, чисте, все вимите, виблискує. І також звернула увагу на руки працівників. Всі вдягнені в перчатках. Перчатка також прозорі, видно все. Там дуже близько працюють до скла, видно, які нігті, у кого обстрижені, у кого манікюр, але все чистенько, акуратненько. Волосся також покрите такими, не колпачок, а на резиночці такий, як марля. Ну, ви зрозуміли, хто працював у цій сфері, той знає. Так що все гарно, не знаю. Беру перше, скуштую, потім скажу. Приготую, скуштую, скажу. Температура в морозилках, в яких знаходиться продукція, 20 градусів, бо я ще кажу, чи я довезу, чи ні, бо мені це в інший кінець міста. А вона каже, довезете, подивіться на градусник. Подивилась, 20 градусів температура. То зараз вони ось такі, бачите, які ще не розмерзлися. І купила ось вуаля, домашня ковбаса. Домашня ковбаса ось така. Не знаю, побачимо, яка вона. Ну, бачу, що м'ясо є тут, і спеції, бачу перчик, лаврове листя. Не знаю, скуштуємо, побачимо, яке і що тоді скажу. Оце голубці, чи, да, голубці, домашня ковбаса і соус 515 гривень. Зрозуміло, об'яснила, наче так. Так що такі сьогодні в мене покупочки, друзі. Невеличкі, але потрібні. Хлібчик потрібний, а не знаю. Зараз загляну в шкаф, а хлібчика якраз залишилося два кусочки. Бо я забула, чи він у мене є, чи не є. Ну, ось так. Так що буде і солоденьке, і смачненьке. Ковбаса прямо гарна. Мені сподобалась, так гарно начинена. Видно, що шматочками м'ясо. Так що думаю, що буде смачно.
Ковбаса домашня. Фірму не показую, то є не реклама, а є продукт, який я купила, але не показую, тому що я її не вживала. Скуштую, тоді зможу вже щось говорити. А так, не знаю, не можу нічого сказати. Привабливо, але треба, щоб знати, треба скуштувати. Також і голубці гарно скручені, сказала, м'ясо багато, ну там, де біла капуста, видно, розовіє, під низом видно м'ясо є. Яке воно м'ясо, не знаю, будемо бачити. Всім дякую. Міцного здоров'я, бережіть себе.